Розкажу, як я довго, але зовсім не нудно робила цю картину візерунок. Так, спочатку треба було все гарно розкреслити, ну тут я ще не купила собі підходящу лінійку, тому користувалася підручними матеріалами. Підготувала контури для 3D-ефекту. Частину контурів, до речі, я робила власними руками з рідких цвяхів, тому кому цікаво, звертайтеся, розкажу, як саме. Ну а деякі контури покупні. Щось десь замалювала звичайним акрилом, звісно, фіолетовий мій улюблений колір. З інструментів я використовувала пензлі та дотси, щоб робити оці гарненькі кружечки. До речі, надихалась я не тільки всім відомими мандалами, а й використовувала символи з вишиванки, а також надихалась мистецтвом кельтів. Обожнюю золоті та срібні кольори на чорному фоні, тому їх тут теж багато.
Сам візерунок – це імпровізація у момент створення, бо малюю я душею, при цьому думаючи про якусь ситуацію чи просто загадую бажання, як саме у цьому випадку.
Потім розкреслила коло для створення веселки. Це один з головних елементів картини, якщо прочитаєте назву, то зрозумієте чому. А ось тут гарно видно, як саме використовуються дотси. А це вже заключні штрихи картини. Ось такий результат в мене вийшов, тому споглядайте, надихайтеся, залишайте свої враження в коментарях та підтримуйте україномовний контент. Слава Україні!